Чотирирічна дитина та її сорокачотирирічний батько загинули в пожежі у селі Старий Загорів Локачинської громади. Приблизно в четвертій ночі зайнялося в літній кухні, вогонь перекинувся на господарську будівлю, розповіла сусідка Алла Яцюк.
Ми вибігли, бачимо, що стріляє. Скоренько подзвонила до брата, пішла до сусідів, почали гасити. Чоловік провів від себе воду. Вже як ми всі прийшли, то там все було полум'я, горіло. Вибили вікно, почали лити воду. Туди мій чоловік туди лив воду, але ми не знали, що там є люди, якщо чесно.
У сім'ї четверо дітей, загинула найменша дівчинка, розказала родичка Ніна Махерович.
І день спав малий тут, а дівчинка там спала з ним. Дитина заснула з вечора там. І спала на ліжечку, і він там був з нею. Ну, але сусіди, во, та я побачила дим і прилетіла. Ну, то каже, що воно горіло з калідора вроді. Звідси вода. Ну, проводка, да, за хто знає що.
Там далі кладовка була в їх, а далі був куратник, там всі кури погоріли, там все погоріло. Великі збитки. Хліб згорів, свині повипускали, корову десь там випустили, не знаю, де воно все полетіло. Я вам не можу передати всього того, що то робилося.
На місці події працювала слідчо-оперативна група поліції та експерти-криміналісти. Зі слів завідувачки відділу обласного управління Держслужби із надзвичайних ситуацій Ірини Варварук, загасили пожежу через півтори години після виклику рятувальників.
Це досить таки значна пожежа, де, де зайнялося вогнем дві споруди. І працювали у нас три автомобілі пожежних, тобто рятувальники п'ятнадцятої державної пожежної рятувальної частини з Локач, і їм допомагали ще працівники місцевої пожежної охорони з двох сіл, з села Привітне і села Війниця.
Сьогодні батька з донькою поховали.
Дитини шкода, така хороша дівчинка, така розумна, така шустра, до нас прибігала постійно гратися.
Розібрати завали і вивезти їх зорганізувалися односельчани, розповіла сусідка Ганна Мартинюк. Що стало причиною загоряння, поліцейські встановлюють. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.